Кожного дня це важливо, не тільки сьогодні, не тільки, не тільки зараз. Е, Можливо, е, моя присутність тут е, ще якусь енергію людям дасть, е, якийсь позитив, е, ще щось. Послухайте, ми повинні це робити. Якщо ми хочемо е, жити, щоб наша країна процвітала, ми повинні, кожен з нас повинен е, працювати на, на країну. Чудово.
Ну, вообще-то мы Усика любим, <laughs> будем говорить так. <laughs> Це, як сказать, один из наших из наших боксеров, который чемпион. Ми його дуже-дуже поважаємо за це. Он прославляет нашу страну. Ми тримаємося, ми працюємо, виробляємо електроенергію. Це наша задача, наша робота.
Найважливіше устаткування, котре є серцем станції, і на, саме на відновлення цього устаткування знадобиться не менше одного-двох років.